Олена Бабіцька – людина прекрасної душі, відкритого і доброго серця. Саме такою її запам'ятали рідні, друзі, сусіди та побратими, які зібралися у Мукачівському Свято-Михайлівському храмі, аби віддати шану та провести в останню земну дорогу загиблу 53-річну героїню.
Олена у нас 20 років була в колективі. Когда Насте было 5 лет, она ее привела в народный коллектив, Валерий так сама осталась. Понимаете, если в песне поется, что мы люди-титаны, то Лера такая маленькая птичка певчая, она худенькая, щуплая, но это человек, ну, если слово «порядочность» можно применить, то только до нее. Это человек чистый, искренний, добрый, веселый, как человек, как товарищ, как мать, как танцовщица. Все в ней было.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять дуже світлої, позитивної людини Єлени Бабіцькій. Вона була моєю сусідкою, моєю клієнткою. Я з нею ходила разом на танці. Вона дуже позитивна людина, нам її буде дуже не вистачати. Вона як янгол.
Старший солдат, телефоніст, лінійний наглядач військової частини А-1556 Олена Бабіцька загинула 3 вересня цього року під час російського ракетного удару у Полтаві. Вона присвятила 30 років військовій службі. Її служіння було прикладом відданості, сили і непохитності. З початком війни Олена мобілізувалася та мужньо пішла захищати Україну та всіх нас від підступного та безжального ворога.
На жаль, ми сьогодні констатуємо факт, що проводжаємо в останню путь воїна Олену, яка все своє життя присвятила тому, щоб бути військовою, і вона могла десь щось скрити або якось по-іншому поступити, але вона захотіла піти, мобілізуватися і йти захищати тою професією, яку вона була навчена, терени нашої держави. Но в представленій Олені було не по собі самій, вона пішла на підтримку чоловіків, хлопців, які захищають нашу батьківщину. І вона хотіла підтвердити і сказати, що я й буду ваша помощниця, я буду вас підтримувати і буду захищати батьківщину.
У жінки залишилася донька, син та онука. На жаль, війна забирає найкращих, але наша пам'ять про них буде жити вічно. Вічна пам'ять та шана героїні.
Дорогі закарпатці, земляки, В Україні понад 900 днів триває широкомасштабна війна. Наші бійці, наш народ ціною власного життя героїчно борються за незалежність та майбутнє наступних поколінь проти найбільшого зла світового масштабу. Щоденно бої тривають по всій лінії фронту. Водночас країна бореться із внутрішнім ворогом, день за днем руйнуючи корупційну архітектуру, яку зрадники та колаборанти будували десятиліттями. Зараз одним із пріоритетних питань посилення обороноздатності держави є ефективна робота регіонів, місцевої влади на всіх рівнях. У цьому секторі потрібні швидкі та ефективні рішення, які забезпечать виконання критично важливих для країни завдань. У зв'язку з цим глава держави Володимир Зеленський прийняв рішення спрямувати мої зусилля для посилення напрямку регіональної політики на посаді заступника керівника Офісу президента України. Очолити один з найважливіших для країни напрямків функціонування в умовах воєнного стану – це велика відповідальність та велика честь для мене. Як офіцер приймаю це завдання до виконання і докладу максимум зусиль для ефективної роботи заради нашої спільної перемоги над ворогом. Одне з головних завдань, яке переді мною ставить очільник Офісу президента, забезпечити ефективну роботу військових адміністрацій, посилити комунікацію та довіру між місцевою владою, громадами, підприємцями й іншими інституціями на тому рівні, який є на Закарпатті. Це ключ до розвитку кожного регіону, збереження людського, гуманітарного, економічного та оборонного потенціалів, фінансової підтримки наших захисників і добробуту кожної родини в умовах воєнного стану. На Закарпатті продовжить працювати одна з найефективніших команд країни, яку ми разом з вами сформували за ці роки. Курс на економічне зростання, регіональний розвиток, руйнування старої корупційної архітектури та посилення сектору безпеки буде незмінним. За ці роки нам вдалося зробити Закарпаття найбезпечнішим регіоном з найвищим показником економічного зростання та неймовірним потенціалом до розвитку. Зараз це відчуває кожен та кожна. Я змінюю посаду, але не залишаю Закарпаття. Ви й надалі будете відчувати мою присутність у всіх сферах життєдіяльності краю. Така воля президента Володимира Зеленського. Тут я народився, тут поховані мої батьки та предки. Тут живе моя родина, близькі та мої друзі. Тут був і завжди буде мій рідний дім. Так ми продовжимо разом розвивати край, зміцнювати всі інституції, вирішувати складні питання та рухатися до перемоги. Де б я не перебував у той чи інший проміжок часу, кожен закарпатець може розраховувати на мою підтримку так само, як я розраховую на підтримку краян. Дякую нашим захисникам за героїчний захист незалежності України. Дякую кожному закарпатцю, правоохоронцям, рятувальникам, підприємцям, освітянам, лікарям та всім іншим за довіру і підтримку. Без кожного з вас досягнення Закарпаття були б неможливим. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
В Ужгороді сім'я отримала двохкімнатну квартиру у новобудові. Житло майже на 100 квадратів, повністю обладнане всім необхідним для життя. По традиції першою в помешкання пустили кішку.
Я 26 квітня привезла Ілюшу в Охматдит. І 10 років йому було, і прийшов Володимир Зеленський ну, поздравлять Ілюшу. От я тоді теж була в шокі, ну, для мене, але це вообще, це, знаєте, ще не вкладається в мене. Я ще, ну, как, не зрозуміла, що я попала, я вже вдома, розумієте, це мій дом. Дякую всім-всім, і я дуже люблю нашу Україну.
Історія сім'ї Матвієнко вражає. 2022 року на той час 10-річний Ілля втратив маму, яка померла на його очах від отриманих поранень. Потім був насильно вивезений на територію Росії, а згодом бабуся отримала над ним опіку і таки повернула онука в Україну. Після лікування дитини Матвієнки знайшли прихисток на Закарпатті.
Щоб люди теж надіялися, що наша Україна може допомагати цивільним, також простим людям.
За словами виконувача обов'язками голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, подарувати квартиру цій родині – це справа честі.
Ця квартира, яка була вручена сім'ї Іллі, це встановлення справедливості. Тому що дійсно Ілля зробив надзвичайно багато для того, щоб ми отримали, і Європа дала ордер на арешт Володимира Путіна. Його свідчення були перші. Він був перша дитина, яка повернулася з Росії, яка була вивезена російськими загарбниками. І це якраз те встановлення справедливості, яке мала отримати ця родина. В цій історії тут долучилися всі, і тут в першу чергу треба подякувати Олені Зеленській, яка тримала руку на пульсі в цій історії, Віктору Микиті. До цього долучився будівельний комплекс ЖК «Кристал», потім благодійні організації.
12-річний Ілля не приховує радості і вже активно планує запрошувати друзів.
Справді, можно друзей пригласить на новоселье?
Квартира була передана одним із забудовників ЖК в Ужгороді. Меблі та техніку подарували благодійники. Це вже друга родина із числа ВПО, яка безкоштовно отримала квартиру. Регіональна програма забезпечення житлом військових ВПО розрахована щонайменше до 2025 року.
Посадові особи митного посту Ужгород Автомобільний та управління боротьби з контрабандою і порушення митних правил Закарпатської митниці виявили в особистих речах громадян товари комерційного призначення, які переміщували через українсько-словацький кордон в обхід декларування та оподаткування. У першому випадку жителі Закарпаття, повертаючись з Чехії через пункт пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке, під час проходження митного контролю у зеленому коридорі запевняв інспекторів про відсутність будь-яких товарів, вартість яких перевищує дозволену норму для ввезення в Україну, а це 500 євро на одну особу. Однак, оглядаючи автомобіль Mercedes-Benz, митники виявили у салоні партію дороговартісних професійних косметичних засобів в упаковках виробника японського виробництва та корейського. До слова, в інтернет-мережі одна одиниця аналогічних кремів на вітчизняному ринку стартує від 5 до 8 тисяч гривень. В іншому випадку житель Київщини повертався з Євросоюзу вантажівкою через митний пост Ужгород Автомобільний. Під час проходження митних процедур заявив, що крім задекларованого вантажу переміщує виключно особисті речі. Натомість митники виявили у водійській кабіні недешевий асортимент косметики та парфумів, про які взагалі не йшлося в товаросупровідних документах. Незадекларований товар комерційного призначення знаходився в картонних коробках і, за словами перевізника, призначався для передачі незнайомій людині в Україну. А замовляла вона не багато не мало – 12 одиниць парфумів різного асортименту французького виробництва. А ще різну жіночу косметику в упаковках виробника італійського виробництва, всього 44 штуки. За ціною в інтернет-мережі лише зазначені парфуми коштують майже 2000 доларів. За цими фактами складено протоколи про порушення митних правил за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України «Недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон громадянами». Виявлений товар орієнтовною вартістю понад півмільйона гривень вилучено та поміщено на склад митниці.
Мешканці будинку номер 4 на вулиці Марії Заньковецької в Ужгороді вже майже 4 роки борються із забудовником, який на території їхньої прибудинкової зони впритул до будинку хоче звести житловий комплекс, знищуючи зелену зону.
В 2010 році вдруг приходять і ріжуть дерева. Ми почали дзвонити один одному, вискочили і не дали різати ці дерева. Тоді нам сказали, подавайте на суд, якщо ви хочете мати цю ділянку. Але вона нам так і не принадлежала нам. І ЖЕКа в ЖЕК вона переходила. Потім ми подали у 2011 році на суд. Почалися суди до 2024 року.
В прошлому році, у грудні місяці, ми закінчили ці суди не на нашу користь. Ми програли її. Потім наш адвокат сказала, що подавайте на апеляцію. Подали на апеляцію 21 грудня. Це я сама підписувала це. От. І так вийшло, що апеляції немає. Документів цих немає. Куди вони пропали, де вони ділися. От. На жаль, ми зараз із своїм адвокатом не можемо зв'язатися.
За словами місцевих, ділянка площею 0,01 гектара без їхнього відома ще у 2004 році була передана у приватну власність. 2020 року змінили і цільове призначення землі, тож забудовник активно і почав знищувати їхні сади.
У цьому будинку я проживаю вже 28 років. Ця територія завжди принадлежала до нашого будинку, до нашої прибудинкової території. Ми прибирали, обрізали дерева, косили траву. Це все наше. Тепер нас ОСББ, ми далі цим займаємося. Для того, щоб тут побудувати якийсь об'єкт, якусь споруду, потрібно перед нашим будинком вирізати більше 20 дерев. І далі більше як 20. І сливи там є, і сакури там є, і яблуні там є, і горіхи є. Ми не можемо дозволити це зробити. Тим більше, ця будівля буде підходить дуже близько до нашого будинку. Якщо будуть рити якісь котловани, можливі й тріщини в нашому будинку.
Місцеві жителі неодноразово подавали до суду і щоразу все безрезультатно.
Ми зверталися і до суду, зверталися в міську раду. Ми хочемо, щоб нам цю ділянку залишили, тому що мешканці будинку, які тут давно живуть, доглядали за цією ділянкою, садили дерева. Ми завжди прибираємо цю ділянку. Тобто, ми хочемо, щоб вона у нас залишилася, щоб були нормальні умови у людей, які живуть на перших, других поверхах.
Зі своїми скаргами і проханнями розібратись в ситуації місцеві звернулися до депутатів і міського голови під час останнього засідання сесії міської ради.
Дана земельна ділянка, коли змінювалося цільове призначення, було в суді, вирішувалося питання, і на даний момент суд власник земельної ділянки виграв. Ми можемо тільки на даний момент ще прийшли до нас звернення від мешканців даного будинку. Ми будемо розглядати і, в принципі, постараємося максимально адекватно підійти до даного питання.
Я дав доручення департаменту правового забезпечення з'ясувати всі обставини. Ми підтримуємо мешканців міста і будемо зараз домагатися скасування цього проекту рішення 2010 року щодо надання цієї земельної ділянки у приватну власність і там щодо зміни цільового призначення цієї земельної ділянки для того, щоб вона залишилася у власності міської територіальної громади.
Тому ми на цьому з мешканцями міста розійшлися. Дозволів на будь-які там роботи, там будівельні, там благоустрою чи чогось іншого щодо цієї земельної ділянки не буде давати департамент міської інфраструктури, архітектура чи архбудконтроль до завершення всіх цих от ситуацій, що ми розібралися і поставили крапку в цій історії.
Тим часом місцеві кажуть, будуть до останнього боротися із незаконним будівництвом. А жителі прагнуть, аби на цій ділянці краще встановили пам'ятник загиблим захисникам, які захищали Україну, а не зводили чергову новобудову з комерційною метою.
Нам місяць. Ми відмінно себе почуваємо і починаємо жити вже потрошку дорослим життям. Ми вже отримуємо вітамінки, ми вже отримуємо відповідні вакцинації, і ми вже починаємо потроху знайомитись з світом, виходити гуляти на вулицю у спеціальних загончиках. Зараз я перебуваю в компанії таких малюків, як Лоя, Локі, Леслі, молодець, і втікла до мене Лорі. Зазвичай в Державній прикордонній службі, так як то племінна справа, ми маємо підпорядковуватись чітким правилам. Чітке правило щодо назначення кличок цуцикам — це є весь виводок на одну літеру названий. В даному випадку ми цей виводок називаємо на літеру Л, так як ми не можемо їх назвати на першу літеру матері. У нас вже є багата історія з цуциками від іншої собаки на цю букву. І щоб не плутатись між собаками, від яких ці цуцики, ми вимушені називати їх на іншу літеру. В даному випадку на першу літеру місяця, коли вони народилися.
Міні-скульптуру «Міцний горішок» відкрили в Ужгороді на набережній Незалежності. Це вже 69-й міні-пам'ятник у місті, яким пишаються місцеві і завдяки якому туристів в Ужгороді тепер побільшає.
Дуже гарно, дуже гарно.
Хорошая, хорошая идея. Треба мозги мати, робити таке.
Да.
Нам очень нравится вот там этот самый Швейк. Швейк, Швейк. Ось Швейк.
Мені дуже подобається, бо щось інтересне і для наших чужих туристів це буде класно. Треба щось подумати, де гуляють в Ужгороді, тільки на набережній, бо це саме знамените. Я теж тільки тут гуляю.
Розмістили скульптурку «Міцний горішок» навпроти пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину. Скульптура була створена за мотивом однієї з легенд про життя ливарника Золтана Деметра, який жив у Ужгороді на початку ХХ століття.
Гарно відчувається себе тут на Закарпатті фундук, так? Але сам фундук, він цікавий, але ми вже хотіли, по суті, за щось одомашнити його, так? І в кожному будинку на Закарпатті була горіхоколка, яка виконувала тільки одну функцію – колоти горіхи, так? Ось, і тут до цієї нашої так вийшло, так, що ми здобували якусь інформацію, і ми дізналися, що до одного майстра по ливарству приїхало письмо з оріхами, з фундуком. І в письмі було оголошено це, що ніхто не може розколоти цей фундук. Виявляється, що він дуже сильний, ні молотки, ні зубила ніякий фундук не могли розколоти. Майстер теж спробував так, ну що це там фундук, він невеликий. Так, він його пробував розколоти, в нього ніяк не вийшло. Але, мабуть, в той період часу, це було досить давно, це ж історія, так, а в той період часу в місті поставили люки. Так, і, мабуть, цей майстер зайнявся невеличким мародерством во благо всім, во благо закарпатцям, так. І помітивши, що там досить хороший метал, і він із даного люка створив горіхоколку, яка розколювала всі горіхи.
Сама міні-скульптура виготовлена з бронзи. На ній зображена горіхоколка та горішки фундука. Наразі в Ужгороді планують встановити більше тисячі міні-скульптур, які прикрашатимуть місто.